У Миколаєві запрацювало інватаксі, що доставляє людей з інвалідністю від під'їзду будинку до місця призначення і назад. Це єдиний транспорт в місті із гідравлічним підйомником, що здатний перевозити людину в кріслі колісному. І це чи не єдина можливість для цих людей пересуватися містом, особливо в холодну пору року. Також ця служба надає роботу людям з інвалідністю. Більше про все це дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже з нами наживо. Наталю, вітаємо і чекаємо на подробиці.
Вітаю, колеги. Наразі служба «Інватаксі» запрацювала в Миколаєві з квітня цього року. Ініціаторка створення цієї служби Ольга розповіла, що ідея ця існувала давно, однак на неї постійно не було фінансування, адже необхідно було створити диспетчерську, закупити потрібне обладнання для цього, винайняти водія, також знайти автівку, яку слід переобладнати було під потреби людей з інвалідністю і для перевезення людей в кріслі колісному. Фінансування знайшлося в минулому році. Сама Ольга в кріслі колісному перебуває вже 20 років. І жінка не з чуток знає, як складно інколи діставатися таким людям по місту, коли не можна поїхати далі свого двору, не говорячи вже про те, щоб відвідувати лікарню, ходити на навчання або на роботу.
Звичайні служби таксі, не всі водії навіть погоджуються і наразі перевозити саме крісло колісне, тому що то багажник малий, то просто його треба, щоб допомога водія була погрузити це крісло колісне, скласти його. Тобто своя специфіка в такої категорії людей, і не всі служби, не всі водії готові були надавати такі послуги, тому от саме такий варіант це був ідеальний, щоб машина не потребувала погрузки саме окремо крісла колісного і допомоги якоїсь там більш фізично важкої для людини.
Інватаксі можна викликати щодня в робочий час або замовити заздалегідь. Поки така автівка у службі одна, і Ольга зізнається, її поки що вистачає, тим більше, що в літній період замовлень менше, адже людина в кріслі колісному може дістатися зупинки і дістатися до точки призначення, наприклад, низькопідлоговим транспортом, якого в Миколаєві останнім часом стало більше. В зимовий час, звісно, це робити складніше, тож викликів стає більше. Цей автомобіль службі інватаксі подарувала одна з автошкіл міста. Також був створений диспетчерський пункт. В ньому нині працює дві людини. Вони також на кріслах колісних і працюють з дому. Одна з диспетчерок розповіла нам про те, що за 19 років в кріслі колісному це її перше офіційне працевлаштування.
За своє життя в кріслі колісному я вивчилась на веб-дизайнера. Потім ходила на танці на кріслах колісних, займалася у клубі. Нині працюю диспетчером в інватаксі. Ось так, не сиджу на місці, щось намагаюся робити.
Нині ж у планах служби інватаксі в Миколаєві відремонтувати автівку, адже вона не нова і час від часу ламається, а також, можливо, залучити грантові кошти для того, щоб розширити штат водіїв і, можливо, придбати ще одну автівку, адже через повномасштабне вторгнення росіян в Україну такі служби в Україні нині користуються попитом. Наразі у мене вся інформація. Колеги, вам слово.
Дякую. Про нову місцеву службу таксі, яка надає послуги людям із інвалідністю, розповіла наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон-Белібова.